Доброго дня. Сьогодні в гостях у Медіастар депутат Львівської міської ради Володимир Гірняк. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Володимире, завтра у нас сесія Львівської міської ради. Чого цікавого депутати будуть завтра розглядати?
Фактично завтра є поточне засідання, робоче засідання пленарна сесії Львівської міської ради. Є багато питань робочих, але серед таких питань, які можуть викликати інтерес, які можуть бути драстичні, на минулій сесії ми слухали звіт міського голови пана Андрія Садового і депутатський корпус, я думаю, що сьогодні про це поговоримо більшістю, якщо я не помиляюсь, 64 голоси поставив оцінку незадовільно. Я з здивуванням, відкривши в понеділок порядок денний, який прийшов до нас на поштові скриньки, побачив, що чомусь ця ухвала є заветована. Тобто, очевидно, що ми знову будемо слухати звіт, знову буде воно займати багато часу, хоча це фактично не юридично, а політичну оцінку депутатський корпус дав.
Тобто, як це вето ми можемо зараз розглядати з політичної точки зору, ну і юридичних наслідків, якщо я розумію, не буде.
Я вам хочу сказати таким чином. Оцінка міського голови по звіту незадовільно – це політична оцінка депутатського корпусу. Я можу пояснити, чому така оцінка була дана, тому що я теж голосував за оцінку незадовільно. Цього року було євро в місті Львові, були відремонтовані певні дороги. Євро пройшло досить гарно, досить добре, було багато піару. Але що стосується безпосередніх повноважень міського голови і конкретних напрямків міської господарки, тут є велика проблема. Я в одному інтернет-виданню вже коментував про те, що я б на місці, якщо б я був міським головою, пана Садового я би поставив керувати відділом промоції або відділом прес-служби. Тому що от формально воно виглядає все дуже гарно. А якщо заглибитись в реальний стан справ, у нас є дуже велика проблема. Порівняно з 2008 роком, 2007 роком значно менше ремонтується шкіл, дитячих садочків. Місто Львів має дуже великі борги, не вирішена проблема із сміттям, не вирішена проблема з цвинтарем, з квартальними дорогами, багато проблем в діяльності комунальних підприємств і в інженерному господарстві. І це саме ті напрямки, це саме ті роботи, які відносяться до компетенції міського голови виконавчих органів Львівської міської ради. До сих пір не прийнята структура Львівської міської ради, не сформований виконком, а це є підставою цього конфлікту, який вже в міській раді триває більше ніж рік. Ну, але була дана політична оцінка. Це абсолютно не означає, що міського голову завтра хтось буде відправляти відставку, тим більше, що зараз тут вибори до Верховної Ради. Але це є десь дзвіночок для нього, що йому треба задуматись і поміняти певні речі в управлінні містом. Ну, хтось нарадив йому це питання накласти вето. Ну, я, крім того, що я депутатом Львівської міської ради, я є юристом, можу сказати, що з формальної ознаки це є ухвала Львівської міської ради, яка може бути заветована, але яка в тому була, скористувався правом вето.
Тобто міський голова, він скористувався своїм правом накласти вето на ухвалу.
Ну, але якщо навіть так станеться, хоча я думаю, що вето ми завтра подолаємо, але якщо навіть так станеться, що за це вето що проголосує не 64 депутати, а 59 депутатів, в будь-якому разі оцінка незадовільна від імені депутатського корпусу вже була поставлена. Тобто двійку свою він отримав, скажімо так.
Ну, тим не менше, чи є якийсь механізм відповідальності виконавчої влади, в тому числі і міського голови, за свою діяльність?
Ні, ну відповідальність,
Тобто відповідальність, яка має юридичні наслідки.
я вам скажу таким чином. Відповідальність в даному випадку буде на чергових чи позачергових виборах міського голови. Якщо це будуть чергові вибори, це буде відбуватися у 2015 році, якщо позачергові, ну, як вирішить громада міста Львова. Ну, люди обирають владу. Раз в 4 чи раз в 5 років в даному випадку люди ставлять цій владі оцінку. Тобто тут якихось юридичних наслідків для міського голови абсолютно ніяких не настане. Знову ж таки, ще раз можу повторити, це є пропозиція для нього задуматись про ці речі, які він робить. Я ще про одну річ не сказав, у нас нема дуже багатьох начальників управлінь, у нас нема директорів департаментів, люди є ВО, начальники управління інженерного господарства вже з 5 поміняли за останні 4 роки, начальники управління житлово-комунального господарства аналогічно. Я, наприклад, не розумію, що робить 15 працівників прес-служби Львівської міської ради. Ще коли міським головою був Василь Степанович Куйбіда, я пригадую, що в прес-службі працювало 3 особи. Зараз 15 чоловік. Чим вони займаються? Чим займається відділ, який департамент євро? Ну, євро вже немає, а люди ще працюють. Тобто є таких багато проблем, і їх можна виправляти. Було б бажання, але за останній рік, зокрема, ну, ми цього бажання не побачили. Я говорю за себе, я теж цього бажання не побачив.
Ну, які наслідки має відсутність чинних керівників тих чи інших департаментів, управлінь на діяльність виконавчої гілки влади?
Ну, одна справа, коли людина приходить, людина стає на посаду по конкурсу, скажімо, будемо говорити там, начальник управління освіти, та, якого зараз немає. Вже більше ніж рік немає начальника управління освіти. Людина приходить своєю програмою, вона проходить погодження на певних комісіях, до неї є певні фахові вимоги. Вона виграє в конкурсі в інших претендентів. І ця людина знає, що вона на цій посаді буде працювати, як на мене, має проходить міський голова і разом з ним проходить команда. Так? Тобто ця людина працює на посаді, умовно кажучи, там 3 чи 4 роки. Вона робить якусь свою програму, що вона хоче поміняти, які школи вона хоче відремонтувати, які садочки вона хоче відремонтувати, які додаткові групи зробити, що в питаннях матеріально-технічного забезпечення, аналогічно питання методичні. І це стосується абсолютно всіх керівників. Коли ж людина приходить на посаду і знає, що вона є виконувач обов'язків, що таке виконувач обов'язків? І в будь-який момент людину можна звільнити з посади. Завтра прийде другий виконувач обов'язків. Відповідно, ця людина не має можливість <coughs> реалізувати своє бачення, свою програму, бо вона не подає таку програму. Тобто, я вважаю, що це є дуже велика проблема для міста Львова. У нас, скажімо, зараз департамент інженерного господарства ВО, начальник управління капітального будівництва ВО, водоканалом теплоенерго керує одна людина. З моєї точки зору, фахова людина, але ну, така людина керує двома підприємствами – теплоенерго і водоканал. Це об'єм, оборот річний цих підприємств складає під 1 мільярд гривень.
Ну, управління освіти, про яке я згадував, так само ВО. <clears throat> Після цього скандалу, який був з паном Угорою, це вже пройшов, напевно, з рік часу, далі людина ВО. Ну, тобто, головного архітектора в місті Львові теж немає. Вже пройшло 2 місяці, коли було звільнено попереднього архітектора, чи написав заяву за власним бажанням, і зараз не проводиться ще конкурс. Це є насправді велика проблема для міста, і тому ми це всі відчуваємо.
А яка роль депутатського корпусу у вирішенні цієї проблеми? Можливо, це питання необхідно порушувати. І також скажіть, як юрист, скільки часу людина на посаді виконувача обов'язків може працювати, то який максимальний термін?
Ну, я вам скажу таким чином, чисто юридично такі терміни от не є врегульовані. Ну, але фактично це має бути тимчасово. Тобто це може бути місяць, два, потім людина має ставати на посаду. А яке ви ще питання задали за роль депутатського корпусу?
Роль депутатського корпусу.
Ну, є наступна ситуація. В нас є закон України про місцеве самоврядування, яким ми керуємося в своїй роботі. Згідно цього закону є така схема: сильний міський голова, слабка рада. Тобто міський голова, за його поданням формується виконавчий комітет, і міський голова абсолютно приймає всі кадрові призначення. Тобто, що стосується кадрових призначень, це його персональна відповідальність. Тобто тут депутатський корпус може тільки рекомендувати. Тобто
Ну, якихось важелів впливу для того, щоб змусити мера міста.
на кадрові <coughs> призначення важелів впливу немає. А як ви бачите зараз, доки не прийнята структура міської ради, справді я годжуся з тим, бо спілкуюся з рядовими працівниками міської ради, які жаліються на те, що їм урізали премії, що їм не виплачують заробітну плату в тому обсязі, в якому їм оплачували до того. Я людям пояснюю, кажу, що це безумовно є проблема, але це проблема так само в тому, що не сформована нова структура Львівської міської ради, тому що у нас, я пам'ятаю, такі були часи, коли деякі чиновники отримали заробітну плату 25 тисяч гривень, 30 тисяч гривень в місяць. І таке було, коли, кажу, департамент євро невідомо чим зараз займається, там працює пару десятків людей. Департамент адміністрації міського голови колись це складалося там 8-10 чоловік, зараз 51 особа. Ну, а потім дуже багато заходиш туди в департамент адміністрації міського голови і не розумієш, це структурний підрозділ виконавчих органів Львівської міської ради, чи це структурний підрозділ громадської організації «Самопоміч», де там багато людей дублюються їхні функції, проводять зарядки для літніх людей перед ратушею, працюють задля піару одної особи. В принципі, це є абсолютно недопустимо і неправильно. Тому десь зараз цей конфлікт, який виник, я вважаю, що міському голові треба задуматися і подати цю структуру. Я навіть на колегії, це закрите засідання, де немає журналістів, то там будь-хто може прийти, журналістів немає, я говорив, кажу, тут не є питання компромісу, як хтось це хоче подати, що хтось комусь дасть земельну ділянку чи не дасть земельну ділянку. Але є абсолютно логічна річ. Я, скажімо, є позапартійний. Представляю <coughs> фракцію «Україна Соборна». Але воля львів'ян на цих виборах була наступна. Міським головою став пан Садовий, а більшість в Раді має Свобода. І це означає, що ви повинні разом з ними працювати. Якщо депутати в своїй більшості хочуть нову структуру, то давай сідай і узгодь з ними цю структуру. Тому що я є член робочої групи по структурі виконавчих органів Львівської міської ради, ми вже не збиралися 1,5 року.
Аналогічне питання виконавчого комітету. Ну не буде так, як в минулій каденції, тут є сила, яка чітко задекларувала свої позиції. Тому питання структури, питання виконкому от зараз страждають фактично рядові працівники. Це є проблема.
А в чому, власне, полягає конфлікт? Чому міський голова не поставив на розгляд?
Я не знаю, я не можу цього зрозуміти. Запропонуйте варіант, зробіть робочу групу, продискутуємо це питання, обговоримо, причому в присутності журналістів, в присутності засобів масової інформації, і винайдемо якийсь оптимальний варіант. Якщо хтось когось хоче навіть здурити, якщо це питання буде відбуватися публічно, ніхто нікого не здурить. Але ці всі загострення, воно абсолютно нікому не потрібно.
Можливо, річ в депутатському корпусі, можливо, депутатський корпус не готовий буде розглядати будь-яку кандидатуру, яку подасть міський голова, якусь структуру, кандидатуру на ті чи інші посади, яку би не подав міський голова Львова.
Структуру. Для того це треба обговорювати. Обговорювати це питання треба публічно. Я вважаю, що робочі засідання по структурі мають бути публічно, з залученням камер, з залученням засобів масової інформації, для того, щоб була фахова дискусія. Є така то структура виконавчих органів. Депутати вважають, що мають бути внесені такі-то зміни. Якщо Садовий не хоче вносити ці зміни, він має їх обґрунтовано доводити. І ця позиція, я думаю, місяць-два ми цю ситуацію могли б абсолютно врегулювати. Ну чомусь нема бажання. Чомусь нема бажання. Взагалі зараз невідомо, хто за що відповідає, скажімо, стосовно питання структури і чому депутати це питання піднімають. Яким чином зараз відбувається структура прийняття рішень? От є міський голова, величезне місто, де є багатомільярдні обороти, де є багато простих економічних питань, він хоче всі питання вирішувати сам. Це є нереально. Тобто є питання міського голови, є питання заступників, є питання директорів департаментів, є питання радників міського голови, які деколи стоять по статусу вище, ніж директори департаментів. Є питання друзів міського голови, які взагалі невідомо яку позицію займають, і тому, відповідно, процесу прийняття рішень немає. Ми зараз детально аналізуємо кількість ухвал по земельних, по майнових питаннях. Деякі ухвали проходять через сито виконавчих органів за 2 дні, а деякі лежать роками. Деякі ухвали затримуються в юридичному управлінні, деякі ухвали затримуються в земельному управлінні. Абсолютно непрозорі і незрозумілі схеми. І тому саме ту схему треба переламати. Для того, щоб це все відбувалося публічно, для того, щоб це все відбувалося прозоро, для того, щоб люди знали, ну, наші мешканці, що відбувається в тому місті, хто приймає рішення.
Якщо ті чи інші ухвали, рішення, накази, в тому числі, дублюються або суперечать один одному, як потрібно вирішувати ці питання і хто несе відповідальність? Чи взагалі можливо визначити відповідального?
Ну, накази, бачите, накази не дублюються. Тут проблема в тому, що от є питання документообігу, так? От є то, що я говорив, є ухвала Львівської міської ради. Надати громадянину Петренку земельну ділянку. Абсолютно законна ухвала. І друга ухвала. Надати громадянину Іваненку земельну ділянку. Так от громадян Петренко ці документи отримує за 2 дні, а громадянин Іваненко в кращому випадку за 2 роки, а деколи взагалі не отримує. Хоча питання ідентичні, аналогічні. Стоїть питання, чому громадянину Петренко всі начальники завізували, а громадянину Іваненку не завізували. Виникає питання? Виникає питання. Ми пропонували, скажімо, зробити такий варіант, що ухвала візується максимально 2 тижні.
А не там півроку, а не рік. І таких багато питань, які, можливо, зараз більше будуть виходити на загал, але які постійно обговорювалися в кулуарах, які обговорювалися на нарадах. І ці питання міський голова не хоче зрозуміти. Ну, можливо, йому так вигідно, але це неправильно. Я взагалі є, знаєте, я є противником дострокових виборів міського голови ради, тому що це місто воно не є добре старе.
Це питання стоїть?
На сьогоднішній момент питання це не стоїть, наскільки я знаю, але йдеться про те, що ми якось мусимо співіснувати. От якщо нашої каденції пройшло 2 роки, то це вибори, якщо будуть чергові, це 2015 рік. Зараз місто від цього страждає. І абсолютно, як на мене, елементом компромісу може початися з того, що буде винесена нова структура Львівської міської ради. Ну чому вона не вноситься? Я цього не розумію. Це питання не до мене, це швидше питання до Андрія.
Я так розумію, є ваш голос серед тих 64 голосів депутатів щодо незадовільної оцінки.
Так.
Ви не погоджуєтеся з тим, що господарка ведеться у місті нормально, як це презентувався міський голова. Як би ви загалом оцінили стан господарки у місті Львові, в тому числі, можливо, якісь якісні зміни, які відбулися вже під час нинішньої каденції Львівської міської ради?
Ну, дивіться, що стосується, скажімо, <coughs> що стосується позитиву. Ну, прекрасний піар міста був здійснений. Прекрасний піар. Було проведено євро в місті Львові, було проведено добре, якісно, про Львів добре писали. Безумовно, це позитив. Ну, але місто Львів – це не тільки євро, це не тільки центр міста. Давайте відкриваємо закон України про місцеве самоврядування і дивимося, які повноваження, що входить до компетенції міста, так? Це питання житлово-комунального господарства, це питання інженерного господарства. Зараз повторюся, але це суттєво ще раз скажу, це вирішення питання сміттєзвалища і будівництво сміттєпереробного заводу, це питання цвинтаря, це питання доріг, не тих, які робили до євро за державні гроші, а інші дороги, наприклад, дороги на Рясне, де взагалі нереально добратися. Наступна річ. Ми, коли слухали звіт, задали одне просте питання. Скажіть, будь ласка, хоча б одного інвестора, який прийшов в місто Львів у 2011 році. Ми відповіді не отримали. Це насправді є велика проблема. У мене є колеги, які аналогічний бізнес ведуть у Львові і в Франківську. Так от, каже, у Львові я питання добиваю 9 років. В місті Франківську я це зробив за 4 місяці. Тобто навіть незважаючи на те, що є дуже зарегульоване законодавство бізнесове на загальнодержавному рівні, багато яких питань можна сприяти. Приходить інвестор, його треба любити, його треба розуміти. Тут розуміння до інвестора взагалі немає, немає абсолютно ніяких прозорих правил гри. Тобто все хоче вирішувати одна людина, хоче вникнути. Скажіть, будь ласка, навіщо міському голові знати, хто є власник того кіоску, чи хто є власником тої земельної ділянки, чи хто там, хто там. Це абсолютно неправильно, це неприпустимо. І такі речі, які відбуваються в місті Львові, тому інвестиційний клімат. У мене море людей звертаються там, допомога по роботі, по всьому, тому що є проблеми.
І люди, які пробують вести бізнес у Львові, кажуть, ну, у нас набагато простіше, набагато простіше в Донецьку, набагато простіше в Києві, не треба далеко ходити в Тернопіль і Франківську, набагато простіше, там є прозорі правила гри. Тут цих правил гри немає. Тут цих правил гри немає. А за рахунок чого, в першу чергу, формується місцевий бюджет? А місцевий бюджет формується за рахунок прибуткового податку з громадян. Податок на прибутку 75% заходить до місцевого бюджету. Тобто, чим більше буде працюючих нас, чим більше будуть вищі офіційні заробітні плати, тим місто буде мати більше бюджету і тим більше роботи ми можемо зробити. Тому якраз ці напрямки, які я зараз перелічив, там не було зроблено нічого. Що стосується бізнесу, то було дуже багато шкідництва.
Я перепрошую, щодо інвестицій.
Дуже багато шкідництва.
Ви хочете сказати, що протягом 2011-2012 року до нас взагалі не було ніяких інвестиційних вливань у місто?
І я хочу сказати наступним чином, що я звернувся особисто до міського голови з питанням, щоб він мені сказав, які інвестиційні проекти були зреалізовані в місті Львові у 2011 році. Так от він мені не прозвучав.
Ну, відповіді не прозвучало наскільки я пам'ятаю.
І я по своїй пам'яті таких інвестиційних проєктів не пам'ятаю. Я вам хочу сказати наступну річ, що це в інших містах є набагато простіше. Тобто, я не кажу, хтось там якийсь кіоск поставив, чи хтось поставив, якийсь там ресторан зробив, чи навіть готелі зараз робляться. Ну, але це швидше всупереч, ніж за. А якогось стратегічного інвестиційного проекту у Львові немає. Місто Львів, ми повинні чітко зрозуміти, що суто на туризмі місто Львів функціонувати не зможе. В місті Львові немає прекрасна архітектура, так, але в місті Львові немає мінеральних вод, для міста Львова немає моря, і в місті Львові проживає мільйон мешканців, якщо брати з доїжджаючими з навколишніх територій. Тобто ці мільйон людей десь мають працювати. Вони не можуть працювати суто покоївками в готелях, суто офіціантами, тому що тут є потужний науковий потенціал. У нас є Львівський національний університет імені Івана Франка, це колосальна кузня кадрів. У нас є Львівська політехніка, це інженера. Де вони будуть працювати після закінчення? От куди зараз люди йдуть працювати? Ну зараз ще торгівля трошки розвивається. Тобто ми маємо думати так само і про розвиток виробничого потенціалу. Коли ми говоримо про те, що ми допомагаємо айтішникам, то це смішно, тому що айтішники вже розвиваються абсолютно незалежно від міста чи від держави. Їм треба певні пільги надати на загальнодержавному рівні. Айтішник може працювати в Турківському районі, мати комп'ютер і по інтернету спілкуватися. І оці ідеї, які говоряться про якийсь там інкубаційний банк чи якісь інші речі, це абсолютно абсурд. І в мене мої родичі і знайомі працюють в тій сфері, кажуть, нам це не треба. Нам не треба заважати, ми собі працюємо та й працюємо. Тобто ми піаримося, от у нас у Львові розвивається IT-індустрія. Розвивається, ну а ти тут при чому? <laughs> Чи місто тут при чому? Це ж воно абсолютно не стосується компетенції міста.
Тобто це відбувається автономно і не за сприяння Львівської міської ради абсолютно.
Це відбувається абсолютно автономно. Місто Львів є абсолютно. Тобто тут міська рада до того не має ніякого відношення. Але це все використовується, ну звичайно, якщо є 15 чоловік, які сидять на ставці, які отримують заробітну плату, які піарять це все, ну це прекрасно. І це добре, ви, дякую, запросили мене, можливо, мої колеги теж скажуть, що про це речі треба говорити, тому що ну, Ключова роль міста – займатися проблемами міста, ну, займатися піаром, займатися проблемами міста.
Ну, от сьогодні міська рада повідомила управління транспорту і зв'язку про те, що <clears throat> транспортну схему львівських маршруток внесено на карту Google. Тепер будь-хто може в онлайні подивитися, яка маршрутка, куди і кого може завести. Це є вже можна зарахувати як однієї з заслуг Львівської міської ради, чи це також відбулося не за сприяння і автономно?
Ні, я не хочу сказати. Ні, я, наприклад, цієї інформації не чую, я мушу її перевірити, але якщо ви зачепили питання транспорту, то хочу сказати наступну річ. Була зроблена транспортна схема. Фірма отримала за це серйозні кошти. Не пригадую точно, яка сума. Фірма заплатила серйозні кошти. Це не були кошти французька фірма, це не були кошти Львівської міської ради, це були кошти інші, грантові, але йдеться про те, що кошти були заплачені. От ви всі пригадуєте, як функціонувала транспортна схема 1 січня 2012 року. Це був жах і хаос. Аналогічна ситуація повторилася в січні, в лютому, воно якось врегулювалося. Я хочу запитати мешканців нашого міста, вас запитати, <coughs> а що збереглося в старої транспортної схеми? А фактично нічого. А фактично нічого не збереглося. Тобто воно, ну деякі, фактично так.
Ну, деякі ті самі маршрутки їздять по місту.
Фактично, тобто нічого не помінялося. Збільшила була кількість автобусів, ну більших автобусів. Це все можна було робити спокійно, без стресу. А це все подавало, що це серйозна наукова розробка. Але давайте ми порівняємо, як маршрутки їздили 1 січня, як вони їздять зараз. Ну я вам, чи хоч один маршрут їздить по тій маршруті, яка була запланована цією французькою фірмою. Може, один-два їздили. Але не треба було робити це настільки хаотично. Я, розумієте, не хочу переводити це все просто на критиканство, бо певні речі справді в місті робляться, і мені подобається, власне, напрямок розвитку навіть не стільки туристичного бізнесу, скільки, бо туристичний бізнес розвивається сам по собі, скільки піару міста. І це відбувається, і це добре відбувається. Справді помінявся центр міста, і ми це бачимо, ми це вітаємо, але це недостатньо. Це є один з незначних сегментів, які необхідно робити в міській владі. Саме тому ми поставили оцінку незадовільно, що це один з незначних сегментів. А ми повинні взяти набагато серйозніші пласти, набагато серйозніші.
Ну, піар, можливо, теж не дуже комплексно відбувається. Я так розумію, що піар відбувається серед, ну, в туристичній сфері, в інвестиційній сфері, як ми з вами з'ясували, піару такого міста немає.
Ну от зараз, от скажіть, будь ласка, зараз відбувається в місті Львові інвестиційний форум. Ви щось про нього чули? Ну, десь там щось. От мені би цікаво було піти туди на форум.
Я лише один громадянин.
Я от піду, скажімо, на цей форум, якщо я отримаю запрошення, хочу піти подивитися на ці інвестиційні проекти, які там представлені. Оці інвестиційні проекти не були обговорені, по крайній мірі, серед депутатського корпусу. Але в місті Львові є і потужні промислові підприємства. Кінець кінцем питання того самого сміттєпереробного заводу, це біль, який є для нашого міста, колосальний біль.
Інші інвестиційні питання, є підприємства, є ділянки, де можна щось у Львові робити. Ніхто це навіть не обговорює. Суто формально подали проект. Ну, але Львів може, крім того всього, стати центром ділової активності, ну, як мінімум в західному регіоні. Над цими питаннями, власне, ми не працюємо. Бо я пригадую, що років 4 тому влада була та сама, прийшов на інвестиційний форум, була сторінка міської ради, дивлюся, пропонують 4 проекти. З тих 4 проєктів 3 вже зреалізовані зовсім іншими людьми, ще в 2006 році. Але вони далі з тими проектами стоять, треба, є бюджетні кошти, треба їх списати.
А потім ще й прозвітують.
А потім прозвітують. <coughs> Перепрошую.
Ви неодноразово зачіпляли проблему сміттєзвалища у Львові. Скажіть, будь ласка, хто має цю проблему вирішувати? Оскільки відомо, що і місто, і область перекидають цю тему на плечі один одного, можливо, цю проблему потрібно вирішувати в комплексі, і на якій стадії вирішення ця проблема зараз перебуває?
Ні на якій, значить, відповідаю вам абсолютно відповідально, що це питання має вирішувати міський голова, яке би не було його прізвище. Цю проблему давно можна було вирішити. Це проблема комплексна, ми зараз в межах там 2 хвилин це питання не обговоримо, бо проблема справді дуже складна. Але питання Грибовицького сміттєзвалища, ну, воно може теоретично ще певний період часу проіснувати, якщо на це буде добро Грибовицької і Малехівської селищної ради. Там добра, напевно, цього не буде, тому що, щоб ви зрозуміли, це сміттєзвалище, яке функціонує з 1953 року. Вже років 20 воно вичерпало свій ресурс. Там є дуже складна екологічна ситуація. І, відповідно, всі ті обіцянки, які ми їм давали, ми як влада міська, це і попередня влада, і теперішня, ми їх не виконали. Тому треба вирішити цілий комплекс проблем. Треба, по-перше, утилізувати це сміттєзвалище, яке зараз є. Навіть не так. По-перше, треба знайти ділянку для нового полігону, для встановлення нового полігону.
Для встановлення нового сміттєзвалища.
Біля цієї ділянки десь треба поставити сміттєпереробний завод. Треба оголосити конкурс на інвестора. І тоді вирішити питання з Грибовицьким сміттєзвалищем і утилізувати це сміттєзвалище. Це комплексна проблема. Ну, проблема в тому, що ми поки що працюємо якось так точково. Там, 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 там. І ви знаєте, в мене прийшла така думка, а нікому не вигідно цю проблему вирішувати. Тому що на сміттю в мене є така підозра, заробляються дуже серйозні кошти. І немалі кошти. Хто перевірить, скільки машин їздить, який кілометраж вони роблять, які возять сміття. Хто в мене є інформація, там люди, які живуть в Грибовичі, в Малехові, що ці люди, які, скажімо, там мають відношення до сміттєзвалища, з височайшого благословення, вже сортують оце сміття, яке є сортувальні цехи, які вони возять. Там колотиться серйозна копійка. Яка копійка, я точно не знаю, бо це все неофіційно. Але це є справді проблема, і проблема дуже велика. У мене таке враження, що ця ситуація, яка зараз склалася з сміттєзвалищем, вона є вигідна владі. На жаль. Тому цю проблему треба вирішувати кардинально і категорично.
Тобто проблему, можливо, штучно вирішення її вирішення, можливо, штучно торгують.
Ну що треба, дивіться, що треба для того, щоб цю проблему вирішити? От є, умовно кажучи, Львівська область. Треба взяти 5-6 ділянок, де може бути полігон, так? Ця ділянка має бути близько до Львова.
Хто займається вирішенням відведення місць?
А ніхто не займається. От ніхто не займається.
Хто повинен займатися цим?
Місто має сказати, ми Область має допомагати, управління земельних ресурсів має допомагати, управління екології має допомагати. Але це проблема міська, тому що це міське сміттєзвалище. Ми маємо сказати, нам підходить оця земельна ділянка. Ми тоді знаходимо порозуміння з цим населеним пунктом. Нічого там аж такого страшного не буде. Ну, уявіть собі, зараз сміттєзвалище хотіли робити, здається, що в Новому Роздолі, так? Скільки це кілометрів від Львова? 50-60, до Грибович 10. Ну ви уявіть собі, що це машини будуть їздити туди назад не 20 кілометрів, а 100. Ну, автоматично вивіз сміття подорожчає, автоматично фірми будуть заробляти більше грошей.
Автоматично вивіз сміття подорожчає набагато.
Кому могла в голову прийти така ідея? Є наступна ситуація, десь біля Львова, знайти, кажу, 5-6 ділянок, погодити це питання з місцевою громадою. Місцевій громаді треба за це віддячити. Взяти інвестора, прогарантувати, що це буде екологічно чисто, паралельно оголосити конкурс. Паралельно оголосити конкурс на інвестора, який буде будувати сміттєпереробний завод, наголошую, сміттєпереробний завод. Цей завод буде коштувати сотні мільйонів доларів, залежно від ступеня переробки, залежно від багатьох-багатьох інших питань. Після того, коли це питання буде погоджено з громадами, цей конкурс завершити і, власне, там сміття складувати і переробляти. Інвестор має взяти так само певні гарантії перед громадою і нашого міста, тому що це дуже стратегічне питання, і того населеного пункту, де буде цей сміттєпереробний завод і це полігон розташований. Стосовно Грибовицького сміттєзвалища, яке зараз, це зона, такого сміттєзвалища немає ніде в Україні. Воно ніде в Україні навіть його немає.
Хоча б якось покращити там ситуацію за рахунок переробляння того сміття. Не були ж інвестором вже.
Там важко це зробити, тому що, ну, можна, але важко це зробити. Тобто, я кажу, Грибовицьке сміттєзвалище за умови погодження з мешканцями цих громад, Малехова і Грибович, можна продовжити, можливо, на 10-15 років. Але це тільки за погодження селищних громад. Бо інакше перекриють трасу, ну, їх вже цими обіцянками кормлять 20 років. І тоді це сміттєзвалище утилізувати. Це колосальна робота. Це робота, яка потребує колосальних інвестицій. Це сотні мільйонів доларів. Причому місто має спочатку проявити просто політичну волю. Це не повинно, скажімо, хтось має сказати, я беру за це відповідальність, я це зроблю. Це має бути міський голова, це не може бути заступник, голова комісії чи якийсь інший. Це має бути міський голова обраний, який має додавити вирішення цієї проблеми. В мене таке враження, що ніхто цим не хоче займатися. Тому що коли зараз ми на сьогоднішній момент готуємо проект рекультивації Грибовицького сміттєзвалища. Як ми його можемо рекультивувати, якщо ми міська влада?
Ми це хто?
Є така пропозиція від міського голови, від заступників профільних. Як ми можемо його рекультивувати?
З залученням інвестора ви маєте на увазі.
Ні. Просто проект рекультивації, тобто закриття, приведення його в божий вигляд, щоб воно не було зоною екологічної небезпеки. Як ми можемо його рекультивувати, коли ми туди ще відвозимо зараз сміття? Абсурд. Тобто рекультивація того сміттєзвалища може відбутися після того, коли буде знайдена інша ділянка, а іншої ділянки немає. І ми постійно говоримо, то в Кам'янку-Бузькій якась ідея була, то там, то на ТЕЦ-2. Так давайте тоді вирішимо цю проблему. Давайте ми встановимо чіткі терміни, місяць, два, три.
І хтось на себе візьме відповідальність, це може бути міський голова. Але в мене таке враження, що чомусь він не хоче цього робити.
А чи можливо серед депутатського корпусу знайти чи сформувати ініціативну групу, яка би зайнялася цим питанням, проводити проєкт?
Ми це будемо робити зараз. Цим питанням дуже активно займається мій колега по фракції Лясковська Віра Дмитрівна, дуже активно цим питанням займається. Я з нею завжди по цих питаннях консультуюся, але ви повинні зрозуміти, що інвестор прийде під гарантії міського голови. От міський голова має сказати, буде так-то, так-то і так-то. Це має бути відкрито, прозоро. Місто, можливо, повинно мати навіть свою частку в цьому підприємстві. Тому що це підприємство, яке, незважаючи на те, що це буде сотні мільйонів доларів інвестицій, це підприємство, яке буде заробляти величезні кошти. Ми зараз на сміття витрачаємо кошти. Ми десятки мільйонів гривень кожного року витрачаємо.
Та весь світ вже давно на цьому заробляє.
А світ на тому заробляє. Так ви уявіть собі, що тих пару десятків мільйонів гривень, які ми в рік просто викидаємо як? Прийшли мешканці Грибовича. Стоп, ми прикрили трасу. Ми їй побудували школу, а мусили побудувати, тому що там жахлива ситуація. Садочок, дороги, одне, друге, третє. Ми мусимо на це йти. Ми повинні постійно вкладати кошти, щоб тушити пожежу, яка там зараз відбувається. Там фірма «Гавса» в свій час зробила проект дегазації у 2008 році, бо там взагалі пари були. Якщо б ви приїхали на Грибовицьке сміттєзвалище, там було пари, і це все осідало на ближнє населені пункти. Це жахлива проблема. Фірма «Гавса» трошки ту проблему врегулювала. Але там є проблема гудронів, там проблема є з рідиною, яка витікає там в рідкому вигляді, там проблем дуже багато.
Ну, проблем там досить багато. Скажіть, ви з пані Лясковською будете брати участь у роботі цієї ініціативної групи?
Тобто ми будемо брати це участь і будемо брати це, і причому будемо це робити максимально оперативний термін. Тому що це, що відбувається з питаннями сміттєзвалища, це одна з причин, чому я голосував за оцінку незадовільно. <coughs> Я цю проблему не можу зрозуміти. Чому не сказати, от буде так-то, так-то, так-то. Яким чином, я крім того, що я депутатом, я є підприємцем, так? Якщо я беруся за якусь справу, я що роблю? Я складаю бізнес-план. Я цей бізнес-план можу відкоректувати, але бізнес-план передбачає певні часові рамки. 6 років було абсолютно достатньо, щоб цю проблему вирішити. На жаль, ці проблеми не хоче ніхто вирішувати на сьогоднішній момент, ті люди, які я знаю.
Ну, ми, журналісти, будемо слідкувати за цією проблемою, і на цій оптимістичній ноті ми змушені завершити наш ефір, онлайн-трансляцію. Дуже дякую, пане Володимире, що завітали до нас.
Дякую.
Всього найкращого.
Дякую.